Всім доброго дня. Починаємо наше засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу на посаду керівника Рівненського ліцею за числом 7 Рівненської міської ради. Члени комісії з 9 присутні 8. Андрій Володимирович Мазур, заступник голови комісії, Мурзакова Наталія Юріївна, секретар конкурсної комісії, Людмила Петрівна Рачук від депутатського корпусу, Зіна Ярославівна Засєкіна від профспілок, Святослав Миколайович Коломис, Галина Григорівна і Ліщишина Ірина Михайлівна від відповідної служби. Відсутній у нас Белік. Крім того, у нас делеговані представники від громадського самоврядування Рівненського ліцею за числом 7 з дорадчим голосом Дубич Ірина Михайлівна, Заглинський Володимир Антонович і Тарко Ольга Анатоліївна. Присутні на засіданні конкурсної комісії працівники управління освіти Колей Ольга Григорівна, начальник відділу кадрів, і Галімський Олександр Вікторович, методист навчального інформаційно-інноваційного відділу.
На засідання конкурсної комісії запрошувались кандидати на посаду керівника Рівненського ліцею за числом 7 Дондюк Віра Олександрівна та Мельничук Віктор Вікторович. Перш за все, шановні члени комісії, ми повинні з вами затвердити порядок денний. Два питання порядку денного. Я його вам оголошую. Перший пункт про затвердження порядку денного засідання конкурсної комісії з проведення конкурсу на посаду керівника Рівненського ліцею за числом 7. Я думаю, що два зразу. Так? Не будете заперечувати? І другий пункт порядку денного – проведення письмового тестування на знання законодавства України в сфері загальної середньої освіти у формі письмового тестування, письмового вирішення ситуаційного завдання. І пункт третій – це визначення вже врешті-решт переможця конкурсу на посаду керівника Рівненського ліцею за числом 7. Якщо у вас не буде ніяких більше доповнень, зауважень, заперечень, тоді прошу підтримати відповідний порядок денний. Хто за? Дякую одноголосно. Я думаю, що ми з вами узгодили і на попередньому засіданні, що там, де можливо відкрите голосування, ми голосуємо відкрито. Там, де є питання, які стосуються таємного, так, Святослав Миколайович, ми тоді переходимо до таємного голосування. Управління освіти, хочу повідомити, забезпечує відеотрансляцію конкурсного відбору відповідно до пункту 2 положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти. Тому прошу бути толерантним і дотримуватись кодексу відповідних морального керівників органів місцевого самоврядування і державної служби. По другому питанню порядку денного я би хотів, з вашого дозволу, надати слово Андрію Володимировичу як заступнику голови комісії і діючому начальнику управління освіти. Будь ласка, Андрій Володимирович.
По другому питанню, значить, 17.06, коли відбулося засідання перше нашої конкурсної комісії, до участі в конкурсі допущено Дондюк Віру Олександрівну та Мельничука Віктора Вікторовича. 25 червня, відповідно, в управління освіти на ім'я голови комісії надійшли дві заяви від Мельничука Віктора Вікторовича та від Дондюк Віри Олександрівни про відкликання з розгляду заяви на участь у конкурсі на посаду керівника Рівненського ліцею № 7 Рівненської міської ради.
Шановні колеги, мушу з вами порадитись. Ми маємо з вами проголосувати по конкретному прізвищу згідно поданих їх заяв. Хто за те, щоб задовольнити звернення Мельничука Віктора Вікторовича, прошу проголосувати.
Дякую. Одноголосно. Хто за те, щоб задовольнити звернення Дондюк Віри Олександрівни, прошу проголосувати.
Яка на її підстава?
Ну, підстави не вказала.
Дякую. Шановні колеги, відповідно до пункту 45 положення, конкурсна комісія визнає конкурс таким, що не відбувся. Якщо відсутні заяви про участь в конкурсі, до участі в конкурсі не допущено жодного кандидата. Тому жоден із кандидатів не визначений переможцем відповідного конкурсу. І у зв'язку із відкликанням обох заяв і те, що ми з вами підтвердили як члени комісії, я пропоную визнати конкурс таким, що не відбувся. Інші пропозиції будуть?
Ні.
Якщо немає, прошу затвердити остаточне рішення. Те, що я озвучив, хто за те, щоб проголосувати, що конкурс не відбувся? Дякую, одноголосно. Шановні члени комісії, ми з вами прийняли рішення одноголосно. Я мушу ще раз в кінці підсумувати. Отже, конкурс не відбувся. Згідно нашого положення, те, яке в нас прийнято, <clears throat> буде оголошуватись новий конкурс на відповідний запис, і заклад, і відповідно до нашого положення так само буде по-новому формуватись відповідна комісія від закладу і те, що стосується інших з відповідних подань, які мають бути згідно положення. Це до відома. Ну і, звичайно, в кінці хочу всім подякувати за роботу. І чи будуть якісь зауваження стосовно того, що конкурс і наша конкурсна комісія, яка сьогодні проходила, чи були якісь ваші думки, заперечення? Немає? Нікого, ні дорадчих голосів, нікого, ні членів комісії. Таким чином, дякую вам за роботу і до наступних засідань.